Багато хто з туристів і гостей міста любить прогулюватися Львовом, рахувати левів, чи їх тисяча, чи більше. Але щоб місто дожило до наших днів, воно мусило оборонятися. І завжди воно мало систему оборонних мурів і стін. 1256 рік, перша згадка про Львів. І буквально через 3 роки в літописі читаємо, що каже Бурундай Василькові, брату Данила Галицького: «Якщо єсте спільники мої, то розмечіте свої городи». І, на жаль, мусили розметати або розібрати оборонні споруди Львова і багатьох міст. Але жити в полі не будеш, час зробив своє, і оборонні споруди Львова були знову побудовані. Правда, Львів вже трошечки виглядав не так. Оце церква Святого Миколая. Вважається, що теоретично тут молилися Данило і Лев. Тут ми можемо побачити, як міг виглядати Львів: Замкова гора, дитинець і місто, яке, скоріш всього, оборонні укріплення якого були розібрані, і потім вже побудовано було трошки новіше місто з сучасною площею ринок. Тому у Львові не треба дивуватися, є площа Старий ринок і просто площа Ринок. Пластичні панорами, де ми можемо побачити оборонні споруди Львова з 13 століття, коли місто було засноване, і потім вже з 16 століття, як ми бачимо тут, знаходяться в підземеллях єзуїтського костелу. Тут ми можемо побачити, як виглядали Краківські ворота. Тобто це не була одна тільки брама, а барбакан, ворота. І з другої сторони теж ми можемо побачити барбакан, місток і ворота. Так Львів виглядав до середини 16 століття. Пожежі 1527 і 1571 року кардинально поміняли обличчя Львова. Бачимо, що місто було оточене внутрішнім муром, рів з водою, потім зовнішня стіна. В 17 столітті потім ще планувалися взагалі серйозні бастіони. От, і два рови з водою було серйозною теж перешкодою для ворогів, тому що доки вони це перебирались, їх можна було обстріляти. Тут якраз проходить річка Полтва, яка схована в 19 столітті під землею, і зараз є головний бульвар, проспект Свободи. Приблизно тут знаходиться оперний театр і ринок сувенірів. А раніше тут був низький замок, резиденція старости, деякі правителі тут зупинялися.
Ми можемо побачити, наприклад, в Жовкві збереглося місто і замок на території міста. На жаль, у Львові в 19 столітті низький замок був розібраний, і ми цього укріплення не побачимо. Готичний костел залишився, тільки перебудований в 18 столітті під барочний стиль. Але основний каркас костелу ми можемо побачити по сьогоднішній день. Готичних будинків ми вже не побачимо, тому що Львів вже фактично в 17 столітті набув нового вигляду. Замкова гора, вона залишилася, але з високого замку ми можемо побачити лише невеличкий фрагмент і великий парк біля Замкової гори, і де була гора Лиса. Вони теж зберігаються по сьогоднішній день. Збереглася порохова вежа, до неї ми ще повернемося, Кармелітський монастир, який був такою теж добре озброєною твердинею. І місто мало десь 400 на 500 метрів всередині, багато церковних веж і інших будівель слугували для оборони міста Львова. Так виглядало місто в 18 столітті, і в кінці 17-го ще витримало турків, татари часто робили набіги довкола Львова, але на початку 18-го шведи до міста ввійшли. Тут ми бачимо Галицькі ворота. Місто мало потужні стіни, близько 2 метрів товщини, внутрішній мур, ми бачимо його фундаменти, ну і перед ним зовнішній. А це дзвіниця православної церкви. Зовні вона мала бійниці, так само як бійниці мав арсенал і всі будівлі. Тут ми зараз знаходимося в рові, який був між арсеналом і зовнішнім або низьким муром, від якого ми бачимо тут теж невеличкий фундамент з поручнями. А що арсенал був оборонною будівлею, по сьогоднішній день видно по товстих мурах і по бійницях, яких є дуже багато. Вони нагадують ніби дирку під ключ перевернуту, тому що стріляли з гаківниці, гаком гаківниця просовувалася доверх, і коли порохова зброя стріляла, була віддача, щоб гаківниця не вилітала всередину, гаком вона затримувалася за мур. В 18 столітті тут ще була в'язниця, а потім арсенал вже в 20 столітті використовувався як музей зброї. По сьогоднішній день він так використовується. От, і порохова вежа 16 століття збереглася по сьогоднішній день. Вона має товщину стін Близько 3 метрів в нижній частині. Нагадує про ті суворі часи. Але пізніше, коли прийшли австрійці, фактично кінець 18-го, початок 19 століття, мури почали розбирати. Як і великий мур зник, так само і низький мур зник. Трошечки реконструкції вже робили в пізніші часи. Кінець 18-го, 19 століття було спокійно при австрійцях, але в 1848 році була революція. Після неї влада вирішила, що треба побудувати якусь твердиню. Різне може бути, і побудували цитадель. Кінець 40-х, початок 50-х років 19 століття. З цитаделі, як ми бачимо, добре видно всю центральну частину міста. Тобто, якщо сюди поставити артилерію, залогу, то вся територія добре прострілюється. Але австрійцям вже цитадель не пригодилася. Її використовували в час Другої світової війни німці. В час Першої світової війни фортеця не згодилася. Єдине, що тут були сутички під час польсько-української війни в 1918 році. Отож, Перша і Друга світова війна, вони захоплювали великі території і фактично львівських фортифікацій як так вони вже не зачепили. В час Другої світової війни Львів добре зберігся. В 1939 році, коли німці напали на Польщу, радянська влада відійшла, в 41-му році так само не було сутичок, в 44-му багато сутичок не було, були невеличкі перестрілки, і тому в час Другої світової війни Львів зберігся добре. Лише 3-5% будинків було пошкоджено. Можна було це відновити, але деякі будинки порозбирали. Тому ми можемо милуватися зараз пам'ятками архітектури початку ХХ століття, 19-го і набагато старішими, як ми тут бачимо, Успенська церква і вежа Корнякта. До речі, оце якраз гарно видно бійниці з зовнішньої сторони. Вот, 20 століття Львів пережив добре, хоча під час кризи Радянського Союзу, виникнення нової України, багато будинків було занедбане. Сьогодні це все починає відновлюватися. Буквально рік за роком ми можемо побачити, як і відновилася площа Ринок, проспект Свободи, всі головні вулиці, хоча дуже багато ще треба зараз і відновлювати. Єдине, що ми маємо нову війну, яка почалася в 2014 році і в 2022 році переросла в широкомасштабну.
І через ракетні атаки рашистів, які гатять не тільки по військових Але стріляють по площах, по лікарнях, торгових центрах, то пам'ятники треба рятувати. Тому більшість пам'ятників, як ви бачите, є окутані, одягнуті в такі металеві сітки, щоб в разі, якщо би потрапила в сусідні будинки ракета, вони не були понищені. Тобто зараз забезпечується, як ми бачимо, пам'ятники релігійні, культурним діячам, все, наскільки можливо, теж вікна, вітражі. От. Я пам'ятаю, колись ми в дитинстві висміювали фашистів, Гітлера. Зараз в цій війні є свої нові опудала, яких ми всі в лице знаємо, і є нові герої. Навіть ми бачимо, якщо зайти в театр «Пива Правда», то Джонсонюк, наші лідери оспівуються, ну, відповідно, то опудало висміюється. Чорнобаївка вже стала легендою серед багатьох народів, вже вона ввійшла в історію. Фортифікації колись були потрібні і зараз потрібно оборонятися, а найбільше триматися разом, щоб всі ми, як Збройні сили, які воюють за нас, так і ті, хто в тилу, підтримували один одного і всі стояли за спільну справу. І маємо надію, що оборонні споруди залишаться лише як історичні пам'ятки. Всім дякую за увагу.